Важливо пам'ятати, що закон про доступ до публічної інформації має своєю метою забезпечення прозорості та відкритості діяльності органів публічної влади в Україні, а також повноцінну реалізацію права кожного на отримання суспільно необхідної інформації. Цей закон не поширюється на порядок отримання інформації суб'єктами владних повноважень в процесі реалізації ними своїх обов'язків, а також не поширюється на відносини звернень громадян, які регулюються спеціальним законодавством. Суттєві відмінності існують між регулюванням права громадян на доступ до публічної інформації та права громадян звертатись із скаргами, зверненнями, пропозиціями до органів публічної влади і не тільки. Відповідно до статті 40 Конституції України, а також закону про звернення громадян, громадяни мають право звертатись до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, а також до об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій незалежно від форм власності та засобів масової інформації із зауваженнями, заявами, клопотаннями, скаргами та пропозиціями, що стосуються їх статутної діяльності. Порядок подання і розгляду звернень громадян не регулюється законом про доступ до публічної інформації. Однак, на жаль, серед запитувачів досить поширеною є практикою, коли під виглядом нібито запитів насправді подаються звернення, які, відповідно, мають розглядатися в порядку, визначеному спеціальним законом. Для того, щоб уникнути можливих помилок, ми з вами детальніше розглянемо відмінності, які існують між інструментами доступу до інформації та зверненнями. Перш за все, ключовою відмінністю є сама природа комунікації, яка виникає в процесі реалізації громадянами права на інформацію та й, власне, реалізації громадянами права на звернення до органів державної влади. Так, у випадку із запитами на доступ до публічної інформації ми хочемо отримати певний готовий інформаційний продукт, тобто інформацію, яка вже є зафіксованою у певному вигляді на певних носіях. У випадку із зверненням, хоча іноді, на перший погляд, воно також може стосуватись надання певної інформації, по суті, завжди є елемент, коли у випадку зі зверненням певну інформацію потрібно створити, або у випадку, коли йдеться, наприклад, про скарги чи заяви від органу державної влади чи іншого суб'єкта, який отримує таке звернення, вимагається також вчинення певних додаткових дій.
А звернення бувають кількох типів, детальніше розглянемо кожен із них. По-перше, однією з форм звернень є так звані пропозиції або зауваження. Відповідно до закону, це є порада, рекомендація щодо діяльності, щодо врегулювання суспільних відносин та умов життя громадян, вдосконалення правової основи державного і громадського життя, соціально-культурної та інших сфер діяльності держави і суспільства. Прикладом, власне, пропозиції, як однієї з форм звернення громадян, є пропозиції внесення змін до певного законодавства або місцевих регуляторних актів. Ще одним видом звернень є заява або клопотання. Відповідно до закону, заявою є прохання про сприяння реалізації закріплених Конституцією або чинним законодавством прав та інтересів, або повідомлення про порушення чинного законодавства чи недоліки в діяльності підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, народних депутатів, депутатів місцевих рад, посадових осіб, а також висловлення певної думки щодо поліпшення їх діяльності. Під клопотанням розуміється письмове звернення з проханням про визнання за особою відповідного статусу, прав чи свобод тощо. Таким чином, у випадку із заявою або клопотанням, суб'єкт, який отримує таке звернення громадян, очевидно, має вживати певних дій для того, щоб сприяти у реалізації певних прав чи свобод такого громадянина. Тобто лише наданням готової інформації тут не обмежитись. І останнім цікавим видом звернень громадян і одним із найпоширеніших застосувань є скарга. Відповідно до закону, це є звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян, порушених діями, бездіяльністю або рішеннями державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, об'єднань громадян, посадових осіб тощо. Саме в такому порядку, зокрема в порядку подання скарги, можна оскаржувати відмову в наданні публічної інформації. Однак у будь-якому випадку таке звернення і така комунікація між громадянами і владою не є тотожною і не отримує захисту з боку закону про доступ до публічної інформації.